Острів та сад були штучно створені 38 років тому і назвали це місце Маленький Версаль. За проектом франко-японських архітекторів і ландшафтних дизайнерів тут гармонійно поєднали кам'яні рокарії, дрібні водоспади, ставочок з рибками кої та пагода Шан, особливий тихий куточок із чайним павільйоном, довкола якого розбили красивий дзен-сад. Також можна побачити тематично оформлені сценки, що відкриваються поступово. Я відчував себе нібито десь в Кіото, разом з цими японськими кленами, бамбуком, камеліями та рододендронами. Це було неймовірне занурення в японську атмосферу затишку та спокою.
Клас. Тільки місяць тому десь робив випуск з Монако, і там був ботанічний сад японський, також принцеси Грейс. Але він був маленький, а оцей доволі великий, багато стежок є і багато зон, де погуляти. Взагалі це дуже і дуже красиво. Рекомендую в Нанті обов'язково сюди приїхати.
Ще там поряд є кафе «Бонсай», біля якого можна взяти електричні човники на прокат, тож можете зробити паузу та подивитись ціни. Ну а я пішов далі досліджувати це місто зсередини.
Yeah, don't know why I try.
Далі через вулиці з кольоровими стрічками, трошки розбитими та розмальованими вікнами, що ж монашка там засумувала, я пішов далі уздовж вітрин магазинів та галерей Лафет до собору, який був там неподалік. Подивився його трошки зсередини, ту красиву та монументальну споруду, і пішов вже до головної, світлої та красивої площі міста, Королівської площі Плас Рояль. Це одна з головних історичних площ міста Нант, побудована ще у 1771 році в стилі рококо. В самому центрі розташований величний фонтан, встановлений у 1865 році скульптором Жан-Батістом Кладзоном. Центральна жіноча фігура символізує саме місто Нант, яке в 19 столітті якраз активно розвивалося як морський торгівельний центр. А навколо неї розміщено 5 алегоричних фігур, що уособлюють річки, які впадають у Луару, тим самим підкреслюють важливість водного шляху та загалом розвитку економіки цього міста.